Вік живи, вік вчися. У цьому прислів'ї прихована народна мудрість про необхідність безперервної освіти. Повною мірою ці слова відносяться до педагогічної діяльності.
Практика показує, що основний шлях, здатний істотно вплинути на підвищення рівня педагогічної майстерності вчителів, їх компетентності та ерудиції – це чітка, на достовірній науковій основі організація науково-методичної і дослідницької роботи в школі.
З цією метою вектор творчого пошуку адміністрації навчально-виховного комплексу «Школа-гімназія» спрямований на формування оптимальної моделі науково-методичної роботи, що дозволяє комплексно вирішувати проблеми підвищення фахового рівня вчителя, оновлювати та удосконалювати зміст своєї діяльності, бути майстром педагогічної справи.
Чималу роль у вирішенні питань, пов'язаних з підвищенням фахового рівня вчителів, відіграють секції предметні, початкової освіти та класних керівників, на засіданнях яких вивчаються, аналізуються навчальні програми, методичні рекомендації щодо змісту, форм і методів роботи, розглядаються актуальні освітянські проблеми. Кожна з секцій працює над своєю методичною темою, тісно пов'язаною з проблемою гімназії, і в своїй діяльності передусім орієнтується на організацію допомоги вчителю.
Секція початкової освіти під керівництвом Фарафонової Світлани Вікторовни працює над проблемою впровадження інноваційних технологій, нових форм і методів роботи у навчально-виховному процесі. Особливу увагу в їх роботі приділяється вдосконаленню форм та методів організації уроку, впровадженню інноваційних технологій навчання, нового державного стандарту. Учителями накопичений позитивний досвід у вирішенні проблем.
Способи активізації розумової діяльності, сучасний урок математики в початковій школі на основі диференційованого підходу до навчання, організація роботи в групах у початковій школі, використання текстових технологій в навчально-виховному процесі, інформаційні технології. На засіданнях секції початкової освіти вчителі мають змогу поділитися своїм власним педагогічним досвідом, ознайомитися з досвідом роботи своїх колег, з передовим педагогічним досвідом учителів-новаторів.
Практичною спрямованістю роботи секції початкової освіти є взаємодія з соціально-психологічною службою, поєднуючи традиційне та нове, практичний психолог Поплавська Тетяна Миколаївна та соціальний педагог Лазарець Яна Олександрівна проводять тренінгові заняття з учителями.
Дорогие наши педагоги, вашему вниманию мы представляем барометр настроения. Мы хотели бы знать, как вы оцениваете свое эмоциональное состояние после общения с детьми.
Детками, слушаете.
Пожалуйста.
Я очень, мне тяжело расставаться с вами детьми, очень тяжело, тем более никогда у меня не было таких хороших детей. Мне очень нравится эти игрушки обучение начальных классов. Думаю, для вас это все так привычно, эти игрушечки, играния. Выберите, пожалуйста, может, так на взгляд, потом возьмете ту, которая, может, что-то напоминает вам из вашего детства. Или напоминает, конечно, да.
Не в общем, со своим классом. В отношении с детьми больше всего уделяю внимание формированию личности.
Да. Да ничего.
Не учебе, не оценкам, а именно какой человек вырастет.
Он должен вырастет личность его нравственная да.
Да, только формированию личности на первом месте. Оценки купят потом.
Так, замечательно. Кто еще? Светлана готов?
Я считаю, что в воспитании ребенка самое главное — научить его быть человеком.
Так, замечательно. То есть кто, Наталья Викторовна?
Ну, подумайте еще, Лариса.
Наталья Викторовна, Мои отношения с детьми.
Наталья Юрьевна. Все у тебя хорошо.
Я очень люблю свою, свою работу, я очень люблю свой класс. И поэтому отношения с детьми у меня хорошие, положительные, позитивные. Они на положительных эмоциях.
Опорою для підвищення педагогічного професіоналізму вчителів є творчі педагоги школи, які працюють в творчій групі з проблеми підготовки майбутніх першокласників. Мета цієї роботи – створення позитивного емоційно-психологічного клімату, отримання практичних навичок у питаннях розвитку і навчання.
Членами творчої групи розроблено цикл занять з математики, української мови, розвитку мовлення, рекомендації для батьків щодо підготовки дітей до школи. Представлено окремі знахідки і прийоми, які дають ефективні результати в навчанні та вихованні.
Творчі ідеї вчителів початкових класів мають авторський почерк.
Вони усвідомлюють, що школі сьогодні необхідний не просто хороший вчитель, а вчитель-технолог, вчитель-майстер, вчитель-новатор. Члени творчої групи виявляли раціональні зерна в роботі кожного вчителя, вивчили та систематизували досвід з даної теми.
Масовість, взаємодопомога і нестандартний підхід до роботи, підвищення педагогічної майстерності, кваліфікації педагогів – основні переваги цієї форми методичної роботи. Система наукової методичної роботи передбачає професійну, частково методичну, дидактичну, психологічну, а також загальнокультурну підготовку вчителів, яка здійснюється на засіданнях клубу ділових зустрічей «Давайте обговоримо». В межах клубу проведена ділова гра «Суд над сучасним уроком», заняття з елементами тренінгу «Особистісний підхід на уроці», практичний семінар «Педагогічні технології».
Робота творчої групи з проблеми удосконалення уроку як засіб розвитку творчої особистості вчителя та учня забезпечила інноваційний підхід до здійснення навчального процесу на сучасному етапі, позитивно вплинула на творче зростання педагогів. Керівник групи Мартюхіна Марина Валеріївна працювала з різними категоріями вчителів. Формами роботи були взаємовідвідування уроків, заняття обмін досвідом, практичні роботи, визначення проблемних питань. Членами творчої групи розглянуті питання: проведення нестандартних уроків з використанням мультимедійних засобів навчання, організація диференційованої самостійної роботи учнів засобами проектної технології, підготовлені інтегровані місячники, в заходах яких приймали участь обдаровані творчо мислячі діти. За допомогою вчителів учні підготували різні випуски тематичних інформаційних газет, малюнків, творчих робіт. Проведені цікаві заходи з історії, англійської мови, математики, хімії і біології. Перед кожним вчителем стоїть дуже важливе завдання – створення сприятливих умов для розвитку творчого потенціалу кожного учня та його самореалізація у навчально-виховному процесі. На сьогоднішній час відбувається еволюція змісту, форм і методів навчання, яка спонукає до впровадження новітніх освітніх технологій. Секція вчителів точних та природознавчих наук у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому навчальному році працює над проблемою удосконалення сучасного уроку шляхом застосування диференційованого та індивідуального підходу до учнів, впровадження новітніх технологій. Робота шкільної секції спрямована на подальше вдосконалення педагогічної майстерності вчителів.
Було підготовлено і проведене практичне заняття створення і використання мультимедійних презентацій на уроках. Це дозволило надати практичну адресну допомогу в оволодінні основами складання комп'ютерних презентацій, збільшити кількість уроків з комп'ютерною підтримкою.
Завтра не наступає, воно вже настало, і це так природньо, оскільки диктує нам умови виховання сьогодення нове покоління, яке підростає в школі. Вони вимагають, вони потребують, а ми повинні виконувати, випередити час, щоб бути справжнім вчителем.
Завдання вчителя – відібрати зі своїх методичних надбань усе прогресивне і змінити, модернізувати, трансформувати навчальний процес так, щоб забезпечити його пошуковий дослідницький характер.
Ми з вами створюємо погоду в школі, тож давайте робити це розумно, якісно і по можливості сонячно. І давайте робити тільки гарну погоду, а вчитель буде тим метеорологом, що її передбачає.
Нехай мінливий характер має методика викладання кожного предмету, але залишаються незмінними ваш професіоналізм, відношення до дітей та своєї професії.
Нехай температура знань завжди буде плюсовою і ніколи не опускається до нуля і нижче.
Нехай вітер змін ніколи не перетворюється на вітер у голові. Нехай вітер у вашому класі буде тільки ласкавим. Нехай сяє у вашій школі веселка відкриттів.